Сім чудес Києва мають визначити українці. Проект з такою назвою презентували сьогодні у столиці. Це четвертий етап акції «Сім чудес України». Раніше експерти вже обрали історико-архітектурні та природні чудеса. Також визначили сім найкращих замків та фортець країни. Наразі обиратимуть сім столичних чудес. Серед тридцяти претендентів – Андріївська церква, Києво-Печерська лавра, Софія Київська, будинок з химерами, Старий Поділ. Знайти повний перелік можна на сайті проекту. Там ж, там же, зареєструвавшись, будь-хто може проголосувати за сімку улюблених. Окрім інтернет-голосування, визначатимуть переможців і авторитетні експерти. Підсумки голосування підіб'ють двадцять третього серпня. Після завершення акції про сімох переможців організатори обіцяють зняти фільм та випустити буклети кількома мовами.
Як воно реставрується? Спеціальне завдання по акції «Сім чудес Києва» – це е, відкрити для себе Київ, е, спропагувати те, що залишилось в Києві, і зберегти те, що маємо сьогодні в Києві, оскільки пізніше ви можете подивитися в перелік об'єктів, деякі об'єкти, м'яко кажучи, в тяжкому стані. І одним із завдань акції ми вважаємо за необхідне все-таки звернути увагу на необхідність збереження, реконструкції, консервації там інших речей.